Не думаю, що можна підготуватися до того, щоб засунути руку у контейнер, повний п'явок. Моя рука трохи тремтить. Це серйозно, не буду брехати, я трохи нервую. О, господи, вони просто рояться в контейнері. Здається, це буде серйозно. Я Койот Пітерсон, і сьогодні мене з'їдять живцем п'явки. Ви готові? Один. Фу. Два. Поїхали. Три. Знаєте, у такий звичайний день я би скоріш за все ловив кайманових черепах. Та сьогодні ми вчинимо трохи інакше. Під нашими епізодами про рептилій ви часто пишете: «Койоте, скільки разів тебе вкривали п'явки?» І відповідь на це питання – жодного разу. Насправді, за останні 20 років, що я ловлю черепах у озерах, болотах, річках, по щиколотку у воді, на мене жодного разу не зачепилась п'явка. А єдиний раз, коли п'явка була на мені, це коли я тримав кайманову черепаху, і вона сповзла прямо мені на руку. І навіть у той момент, коли вона присмокталась, вона не висмоктала крові. Є фільм, що називається «Залийся зі мною». І там є сцена, де діти забрели в болото, їх вкрили п'явки, і вони такі: «А, нас їдять живцем!» Такого не буває. І сьогодні ми збираємося довести, що не всі п'явки смокчуть людську кров. І зараз ви, певне, питаєте: «Койоте, ми думали, що побачимо укус п'явки, а ти щойно сказав, що не всі п'явки п'ють людську кров. І так воно і є. Та я вас не підведу. Тож сьогодні ми перевіримо, що станеться, якщо я опущу свою руку у контейнер з двома різними видами. Переді мною два різних контейнера. У цьому звичайні прісноводні п'явки. Їх ми знайшли у ставку за моєю спиною, північноамериканські. А ось тут у мене європейські медичні п'явки. Так, все вірно, вони з-за кордону. І повірте мені, ці малюки просто обожнюють людську кров. Добре, прямо зараз я скину прісноводних п'явок у контейнер і засуну туди руку. Готові?
Давай.
Вперед, хлопці. Погляньте, виглядають моторошно, але я спокійний, тому що я знаю, що ці п'явки не будуть смоктати кров, навіть якщо присмокчуться. Це через цікавість та для вивчення навколишнього середовища у пошуках їжі. Момент істини. Моя рука ось-ось зануриться у контейнер з прісноводними п'явками. Ви готові?
Так.
Один, два, три.
Я казав, що не нервую, але все-таки, засовуючи руку до п'явок, пульс трохи підвищується. О боже, схоже, що одна прямує до моєї руки, бачите? Більшість видів прісноводних п'явок, особливо ті, що мешкають в Сполучених Штатах, харчуються дрібними безхребетними або холоднокровними, типу рептилій та амфібій. Вони доволі розумні, а моя рука – це щось нове в їхньому оточенні. Подивіться, вони спочатку тягнуться до моєї руки, а потім відвертаються. Я тримав свою руку в контейнері 15 хвилин, і мене не вкусила жодна п'явка. Думаю, на цьому етапі ми довели, що прісноводні п'явки не зацікавлені у висмоктуванні крові. Давайте перейдемо до європейських медичних п'явок і подивимося, що станеться. Наступний вид звичний для Євразії і, скоріш за все, є найвідомішим, оскільки часто використовується в медичних процедурах, таких як реконструктивна хірургія. Вони живуть в замулених прісноводних водоймах і відомі своєю кровожерливістю. Я щойно взяв контейнер з європейськими медичними п'явками, і, скоріш за все, ви навіть не помітили, як змінився мій голос. Але я дуже нервую. Ці п'явки присмокчуться до моєї руки і спробують висмоктати мою кров. Вони не їли вже кілька днів, і повірте мені, вони дуже голодні. Марку, кладу їх в контейнер. Готовий?
Добре, випускай звіра.
Поїхали. Ну що ж, це воно, шляху назад немає. В ім'я науки. О Боже.
Їх доволі багато.
Це божевілля. Ну що ж, здається, настав час занурити мою руку у контейнер, повний п'явок. О, господи, вони рояться по всьому контейнеру. Здається, це буде серйозно. Чи готові ми до того, щоб мене з'їли живцем п'явки?
Здається.
Готовий, Марко? Я знаю, що готовий.
Камери готові.
Камери готові, а ви, друзі, здається, теж готові. Ну що ж.
Їх там багатенько.
Так, багацько. Добре, без зайвих слів. Я Койот Пітерсон, і зараз мене з'їдять живцем п'явки. Готові? 1, 2. Поїхали. 3. Це змушує нервувати на 100%. Подивіться, одна вже є. Ось так, миттєво присмокталася до моєї руки. Святі яйця. Вони роєм лізуть до моєї руки, подивіться. Вже три присмокталися. Здуріти, моя рука була тут лічені секунди, а ця взагалі намагається залізти під сорочку. Бум, ще одна на руці. Серце вистрибує, погляньте. Вони всі на мені. А!
Воу, я точно відчуваю, як щось відбувається. У, наче наждачний папір треться об мою руку. Фу, моя рука пробула під водою вже одну хвилину. І всі п'явки, крім однієї, вже присмокталися. Присоски п'явок працюють таким чином, що, присмоктавшись, вони виділяють слину, в якій міститься антикоагулянтний фермент. Цей фермент не тільки знеболює шкіру, а ще й не дозволяє крові згортатися. Крім цього, у них є зуби у формі літери Y. Ось, Марко, поглянь на мої пальці. Ось так вони виглядають. Три зуби п'явки. Ось так вони рухаються і врізаються прямо в тебе. І я відчуваю, як вони роблять це з моєю рукою. І погляньте но, як ця п'явка скрутилася на мені. Вона тримається своєю задньою присоскою, яка є хвостом. І в цей час висмоктує кров своєю передньою присоскою, яка є ротом. І господи, як же це неприємно! Ах! Вже пройшло приблизно 20 хвилин відтоді, як я занурив свою руку. І погляньте, якими великими вони стали. У цей момент вони аж напухли від моєї крові. Що ж, думаю, на цьому етапі п'явкам вже досить бенкетувати. Настав час зняти їх з моєї руки. Існує правильний і неправильний спосіб зняти п'явку з вашого тіла. Ви скажете, просто відірви. Проте відривати дуже погана ідея, бо ви можете залишити зуби в рані. А якщо це станеться, може виникнути інфекція. Можливо, ви захочете використати сіль або припалити її запальничкою, щоб вона така: «А, гаряче, забираємось!» Це також дуже погано, тому що п'явка фактично відригне назад у рану, що теж спричинить інфекцію. Найкращий спосіб видалити п'явку – використати кінчик свого пальця. Для цього потрібно обережно зсунути передню присоску прямо з рани. Ну що, готові?
Як ти знаєш, що це передня?
Ну, насправді, очевидно, що це передня присоска, тому що задня ні до чого не кріпиться. І погляньте, оу, ця п'явка відвалилась. І ще одна також. Тож так, існує такий варіант, коли п'явка наїлася, то вона може відвалитися сама. Ці дві п'явки повні крові. Вони вже нажерлись, подивіться, які великі. Просто повні крові, і подивіться, як кров тече з моєї руки.
Ого.
Фактично, п'явка каже, ну все, я наїлася, повертаюся у воду. Що вам треба зробити, це обережно посунути пальцем передню присоску. Ось, погляньте, я змусив її відчепитись. І тепер я легко можу її зняти. І бульк, п'явка відправляється до води. Поїхали. А, боляче. Подивіться. Кров сочиться з рани. Їх тут аж 4 штуки. Це буде найкривавіше місце. Ви готові? 1, 2, Ну ж бо відчепись. Ну ось і все. Остання п'явка. Ви готові? Обід скінчився, друже. Ох. Моя кров виглядає водянистою. Це тому, що антикоагулянт руйнує усі тромбоцити. І ви можете бачити, наскільки моя кров рідка. Уся справа у кількості антикоагулянта, який потрапив мені в руку. Кровотеча може тривати годинами. Моя рука сильно заніміла. І ви тільки погляньте на цих п'явок, які вони величезні і щасливі на дні контейнеру. Вода вся червона, і як ви можете бачити, краплі крові падають у воду. Неначе на мене напала акула у цьому контейнері. Здуріти. Що ж, здається, сьогодні нам вдалося довести, що деякі види п'явок не будуть вас кусати. З іншого ж боку, існують такі, які це зроблять. Єдине, що залишилось – прибрати після себе. Залишайтеся з нами, і я покажу, як правильно перев'язати укус п'явки. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Як же багато крові. На нашій планеті існує понад 700 видів п'явок. Та хороша новина, що лише маленький їх відсоток захоче висмоктати людську кров. Це не та тварина, яку варто боятися. Вони не переносять хвороби і ніколи не були причиною людської смерті. Щодо мене, я отримав велику дозу антикоагулянту і кровоточив майже 24 години. І зрештою, чи було воно того варте? Що ж, якщо ви більше не боїтеся заходити в озеро, бо ми довели, що північноамериканські прісноводні п'явки не зацікавлені у крові, в такому разі воно точно було того варте.